Всім привіт! Мене звуть Катя, і це мій. І я починаю знімати відео за мої досягнення за листопад. І так виглядають мої 12 красунь. Там у мене закінчений другий лист схеми. Та я не знаю, чи буду я починати. Загалом у мене сьогодні вже 12 листопада, і те, що я планувала зробити, в мене не вийшло. Я повернула назад роботу, мені заплатили якби за виконану роботу, за те, що я встигла вишити, бо з цими відключеннями електроенергії немає змоги вже робити, хоча була це одна з моїх мрій спробувати себе в такій сфері, але не вдалося. Тож з 12 листопада я повертаюся вже до своїх робіт. І я не знаю, чи я зможу взяти в цьому місяці 12 красунь, тому що в мене ще є дві схеми від вишивального марафону, але на них я замовила ниточки, вони мають сьогодні мені приїхати. І я б хотіла би, паралельно вишиваючи вишивальний марафон, все ж таки закінчити цю вже закладку та вже закінчити цю роботу, тому що в мене в листопаді був день народження, у мене був маленький мій юбілей, і, як я і казала, в жовтні я замовила заготовки для вишиванок і матеріали до них. Тож я хочу закінчити цю закладку, щоб вже вишивати, наприклад, мої 12 красунь і вже брати якусь вишиванку і вишивати. Ось загалом такі мої наполеоновські плани на цей залишок місяця. Тож зустрінемось вже з чимось. <laughs> Я хочу похвалитися вам моїми придбаннями до свого дня народження. Я вирішила, що в цьому році я повишиваю, ну не в цьому році, а до наступного дня вишиванки я повишиваю всім своїм дітям та чоловіку та собі вишиванки, але я не вмію шити, тому я придбала пошиті вже заготовки. І в чоловіка буде ось така, але я просила, щоб мені були короткі рукави. То це буде для чоловіка вишиванка. Таку собі придбала я. Я буду її вишивати бісером. Це для моєї старшої дочки. Вона хоче, щоб я їй вишила цю схему нитками.
І у моїх двійняток буде такі тунички з гербом. Я вже замовила всі матеріали до них, тож зараз вам їх покажу. І ще собі я придбала ось таку сумку. Також її вишиватиму бісером. Така краса. І друга частина моєї посилочки сьогодні тільки отримала. Це ниточки для вишиванки чоловіка. А всі інші ниточки, то те, що мені не вистачає для сьогоднішніх і наступних моїх проєктів. Також я замовила такі голочки. Я неодноразово казала, що мені не скільки голки цікаві, <laughs> скільки... Ні, вони хороші голки. Просто мені подобається, в мене коли голочка ламається, то я сюди встромляю поломану голочку, і як ціла упаковочка наповнюється, тоді я її викидаю, бо я дуже переживаю, що зламані голки десь в смітнику, там десь прорвуть пакет, чи кудись випаде, і хтось на неї наступить. Це бісер до моїх вишиванок. Ну, вибачте за якість, бо світла немає вдома, ще й була повітряна тривога, то поки відмінили, я ще збігала на нову пошту, щоб хоч забрати цю красоту. Ну і оскільки я з собою не брала, то замовила собі голочки для бісеру і ниточку, щоб вишивати. І канву 18, бо мені на марафон там не вистачає канви трошечки, бо мало взяла з собою. Ну і в мене там є одна задумочка, де мені потрібна 18 канва. Це ось такі покупочки. Зробила я в Sunny Day, дуже люблю цей магазин, там і відносно недорого. І дівчата вони самі з Запоріжжя, працюють швидко. Люблю я в них замовляти, в них багато чого цікавого. Тож, рекомендую їх. У мене сьогодні 14 лютого, і я встигла повишивати 12 і 13 лютого свої 400 хрестиків на рукавичці. І закладка моя просунулась на 600 хрестиків, трошки більше, ніж 600 хрестиків. І тут зараз буде суцільна темрява, бо буде вишиватися довго чорним. Ну і рамочка. Так що подивимось, наскільки я просунусь сьогодні.
Моя рукавичка росте, підросла ще на 200 хрестиків. І на 178 підросла моя закладка. В мене сьогодні 15 листопада, тож подивимося, що я встигну за сьогодні. Доброго ранку 17 листопада. Ранок почався з повітряної тривоги. Діти сьогодні вдома на дистанційному. Летять 4 ракети. Сподіваюся, що наше ЗСУ їх зіб'є і все буде добре. За ці 2 дні я вишила на рукавичці 500 хрестиків. І маю намір сьогодні закінчити хрестики. І в мене виникає таке бажання. Ось тут в ялиночці є пропуски. Тут мають вишиватися синім кольором, я так розумію, як іграшки. І тут 4 хрестика, як зірочка на ялиночці. То в мене є ось такий великий голубий бісер, то я хочу спробувати пришити, наче це прям такі кульки новорічні. Але подивлюся, можливо, просто заміню на бісер. Візьму з тих, що мені прийшли в замовлені. І, можливо, сьогодні я закінчу рукавичку і почну другу іграшку марафону. А на своїх закладках я просунулася на 700 хрестиків. Вчора хотіла завершити цю лінію 10 рядків, але в силу мого експерименту на початку місяця дуже втомлюються очі, я дуже боюся втратити зір, погіршити свій зір. Тому як тільки очі стомлюються, я відкладаю вишивку і, щоб очі відпочивали. От, тож такі у мене досягнення. І, ви знаєте, я 15 листопада їздила отримувати гуманітарку на правий берег Києва і потрапила під ту повітряну тривогу. Була в метро, було страшно, тому що діти були в школі, в сховищі, чоловік на роботі в сховищі, я в метро. І якось потрапити на лівий берег я не знала як, дякуючи таксистові, який згодився мене довести за 250 гривень, бо я тоді вже як додому доїхала, побачила, що там ціни заоблачні були доїхати. Додому я потрапила тільки о 8 вечора, благо кума забрала дітей зі школи. Раніше вони були вдома, вдома було світло ще й. Тож ми додому приїхали, повечеряли, <laughs> поставили все, що можна з гаджетів, все, що посідало на зарядку. Поїли, перемилися та й полягали спати, бо всі були на емоціях, всі були дуже втомлені, було дуже страшно. Ой, висказала все. Тепер буду приступати до роботи і сподіватися, що тривога скоро закінчиться.
Доброго ранку, 20 листопада. І маю такі просування. Закінчила я рукавичку, попришивала я ці великі бусинки. Мені так, ну, подобається. Знаєте, як ялиночка прямо з іграшками їде на машинці. Потім я почала вишивати другу іграшку. Тут багато буде білого кольору. От. Тож, вишила всього 200 хрестиків. Знаєте, з цими віяльними відключеннями світла, особливо коли вони екстрені, ти не знаєш, коли воно буде, коли не буде, то щось я, мабуть, думаю, що треба скорочувати свої процеси. Якось я не стаю від цього багатопроцесницею, бо хочеться все похватати і нічого загалом не встигаєш. Моя закладка просунулась на 300 хрестиків всього. І коли я вже не могла якось синхронізуватися з відключеннями світла і зарядженням телефона, то вирішила взяти щось повишивати без схеми, щоб не садити телефон. То я взяла вишиванку чоловіка і відшила трошки ромбиків, але, ну, мені загалом хватало дві ниточки на те, щоб відшити два ромбики, але ниточка під кінець дуже перетирається, і тут взагалі у мене на ромбик не хватило. То я перемотала на бабіночку один такий моточок. Всього у мене їх ще 6, всього їх 7, сподіваюсь, мені вистачить. І такий трошки милотий пост. Мені чоловік вирішив допомогти перемотати на бабінки ниточки. І ось для прикладу це я перемотала, а це мій чоловік поробив такі бочечки цікаві. Не буду перемотувати, хай будуть такі. От, така красота. Мені подобається, як виходить ця сорочка, але я ж кажу, з цими вільними відключеннями, ну, сорочку то я залишу, як не буде світла, так, і будуть проблеми з телефоном або щось таке, щоб не розкладатися з телефоном. Ось я взяв собі одну бобіночку, ножички, так, і сиди собі потрошку колупай. То я залишу сорочку цю, буду потрошку вишивати, а тут, мабуть, буду скорочувати тим, що, мабуть, я вже по максимуму сяду вишию цю іграшку, потім вже засяду вишию цю закладку, щоб вже мати закінчення, бо щось мені не подобається. Тут 200 хрестиків схватила за день, тут ще щось трошки. Загалом хочу потім навести порядок у своїх нитках, бо вже та коробочка, яку я везла собі з Енергодару, мені вже не влазить, а я замовила ще ниточки, і в красуняк закінчуються, виходять ниточки, то теж треба їх кудись перекладати. А в мене там ще бісер лежить, тут ще треба щось придумати, як той бісер, де його зберігати. В общем, загалом треба закінчувати. І я не знаю, чи зможу я взяти цього місяця з цими відключеннями мої 12 красунь, мені хоча б це тут 10 днів залишилось до того кінця листопада, то хоча б це все позавершувати, та щоб мати хоч якісь досягнення, але 12 красунь все одно я хочу, ну, може вже в грудні візьмуся, хочу переставити та повишивати всі припарковані нитки. І якщо вже не буду вишивати, то просто щоб вони не були натягнені на піальце, щоб вони просто лежала, тканина відпочивала до січня місяця. От таке у мене щастя. Так що зараз у мене близько 10 години, повітряна тривога. Хотіла з дітьми піти погуляти, зварила зранку суп, замісила хліб, поставила підніматися, повчила з двійнею вірша на понеділок у школу. І все, думала, піду з ними погуляю, але ця повітряна тривога, і кажуть, щось буде годину-півтори, то, мабуть, ми вже до обіду не підемо гуляти, то, може, вже тоді вже пообідаємо, та там буде у нас, наче по графіку, з 12 вимикатися світло, то, може, вже після обіду підемо погуляти, може, сніжок ще випаде. Діти раділи снігу, бо у нас в Енергодарі, ну от зараз в Києві йде сніг, так, а в Енергодарі там лупить дощ. От, у нас там сніг загалом майже не лежить, якщо ми там раз у рік могли покататися на тих санках, то то було за щастя. А так, якщо і сніг і випадав, то він майже швидко потім і танув, не лежав зовсім, або брався зразу кригою, то тоді ти перший день, як випав сніг, то вони бігли на вулицю, просилися, щоб хоч сніговика зліпити. Та ми кажемо, та не поспішайте, ще буде сніг, ще зліпите, але дівчата намагаються вхопити зразу, поки є, бо навчені південним нашим проживанням, що сніг довго не лежить і треба швидко, якщо випав сніг, то треба робити з ним щось зараз, бо потім вже може і не вийти. Все, пішла я вишивати, буду щось наздоганяти, бо щось мені не подобається таке, як я оце. Як той равлик повзу, повзу на місці стою і нікуди не діваюся. Все, зустрінемось трохи згодом. Доброго ранку, 21 листопада. Я вчора закінчила вишивати другу іграшку за листопад. Такий у мене Дід Мороз у формі місяця вийшов. А також Почала, трошки повишивала свою закладку, тут зовсім трошки, але ну, буду намагатися її швидше закінчити. І трошки повишивала ще сорочку чоловікові. Так виходить. Завчора я вишила майже 710 хрестиків. І все, вже край буде. То буду сподіватися, що сьогодні-завтра я закінчу вже закладку. І можу вже спокійно вишивати сорочку чоловіка та вишивати припарковані ниточки на 12 красунях. Ну і трошечки вишиванка в мене просунулася. Ось така краса виходить. У мене сьогодні 22 листопада, тож подивимось, як воно буде далі. 23 листопада, і я вже знайшла край закладки і майже вишила все білим кольором. І у мене тут ще буде одна полосочка вертикальна темно-зеленого, а то все буде зашиватися в чорний колір. Я завчора вишила 410 хрестиків, тож надіюся, що сьогодні я вже цю закладку закінчу, бо вчора було якось дуже пасмурно і світло вимикали. То сподіваюся, що сьогодні мені вдасться все-таки зробити ще один фініш. І я вчора заходила в магазин, купила флізелін клейовий, щоб підклеїти під тунічку одній з моїх двійняток і почати також потім вишивати бісером. Подивимося, що сьогодні буде в мене за просування. Так, 23 листопада я все-таки закінчила закладку і тим самим я завершила всю роботу. Тепер вони будуть чекати, поки я куплю павутинку, мабуть, фетр. Та почну їх потрошку оформлювати, але зараз на це немає ні часу, ні коштів. Тому поки вони лягають відпочивати, чекати, поки дійде їх черга. І в проміжку між повітряними тривогами та відключеннями світла, з намаганням щось зробити, зарядити всі гаджети, я трошки повишивала сорочку чоловікові.
Сьогодні, правда, я ще не бралася, бо дуже пасмурно на вулиці, нам 7 ранку вимкнули світло. Вчора взагалі цілий день світла не було і дали тільки в 11 годині ночі. В 7 ранку вимкнули, і зараз у мене майже перша година дня. Нема нічого, світла немає, тож чекаємо, поки буде світло. Поки вишиваю. І ще дуже хочу, як дадуть світло, чесно кажучи, дістати праску та приклеїти флізелін до тунічки однієї з моїх двійняток і почати, може, я в якихось там проміжках вишивати ще й бісером, але то вже таке. Тут хоч би все налагодилось та перейшло хоча б до планових відключень, тоді ти якось можеш свій день планувати. А як ти зранку прокинувся і не знаєш, що у тебе, весь наш холодильник зараз живе на балконі, бо там прохолодно. Від того холодильнику зараз толку ніякого. Теж діти вчора в школу відвела, забрала, тому що в школі води не було. І уроки вчора, ну, у старшої були уроки, вона залишилась в школі, молодших забрала додому. А сьогодні світло в школі було, відвела, а вчителька написала, що їх, ну, з моїми двома, всього троє в класі. Я написала, чи мені забрати дітей, а вона каже, ні, там одну дитину точно не заберуть. Тож хай ці залишаються, щоб одній дитині було не так нудно. Тож мої поки в школі сидять, а завтра вихідні, не знаю, що з ними робити, бо вони зразу шукають якісь мультики, які мультики в них на телефонах, вони сідають швидко. Потім починаєш їх наче то тим гратися, на вулицю не підеш. Вчора, правда, ходили в бібліотеку, бо вони книжки свої почитали. Пішли, замінили книжки, але теж додому поки прийшли, поки ще було світло, вони ще біля вікна почитали і все. І на вулицю не вийдеш, дощ йде на вулиці. Сиро, не погуляєш, по магазинам теж не погуляєш, бо там світла немає, все закрито. Тож в когось там якийсь генератор, але розплачуватись тільки готівкою, тож нічого. Витерпимо, вичекаємо, буде все у нас Україна. Все буде добре. Це я, мабуть, думаю, з такими, якщо в мене щось не вистрілить, скажімо так, до кінця місяця, то, мабуть, я вже підключуся в кінці листопада, покажу, що у мене за місяць вдалося. І буду чекати, що, можливо, зможу навіть змонтувати десь в якихось проміжках відео та викласти, якщо на те буде змога.
Ну що ж, прийшов час підвести підсумки листопада місяця. Ось так він виглядає. Тут я на початку нічого не робила, бо взяла собі підробіток, з яким я не справилась через відсутність світла. Не лягла я ні в строки, які мені давали, ні вже пізніше. У мене впав зір, я вже вимушена була повернути, віддавши те, що я вже змогла вишити, віддавши те, що так в мене і не вийшло. Я хоч вдячна за те, що мені заплатили за те, що я виконала. І вже ось 12 листопада я почала вишивати те, що моє. Я тут 2 дні взагалі нічого в руки не брала з вишивки, бо я відновлювала свій зір. І почнемо з фінішів. За цей місяць у мене 3 фініші, 2 невеличких і один такий нарешті глобальненький. Почнемо з маленьких. У вишивальному марафоні в мене вишилась ось така рукавичка. У мене були такі якісь здоровенні бусини. Я їх використала для таких імпровізованих іграшок на ялинку. То в мене вийшла така рукавичка і ось такий дідусь Мороз місяць. Така гарна красота, мені подобається. Ще залишився вишити в грудні, і цей марафон на цей рік завершиться. Це були два такі маленькі фініші і мій глобальний фініш. Я закінчила нарешті свої закладки вишивати. Починала я їх ще в своєму рідному місті, потім вивозила вже на підконтрольну територію України, вже закінчувала вишивати тут. Ось так вони виглядають. Поки з оформленням я не поспішаю, тому що потрібно придбати і той же фетр на задню частину, і павутинку, я думаю, щоб було легше приклеювати. Але на те потрібні кошти, а зараз у нас кошти йдуть на дещо інше. І в цьому місяці я почала вишивати сорочку для чоловіка. Ось так вона виглядає. Я майже закінчила комірець вишивати. Десь отут у мене у цьому ромбику закінчився моток ниток, я взяла другий. І вчора вишивала, поки світло не виключили ввечері. Тож трошки ще треба довишивати, потім, мабуть, піду ось цей центральний елемент.
Тепер я знаю, що з моїми хрестиками на 2200 хрестиків вистачає приблизно моточку ниток. Ну, це 13% вишитої роботи, бо я перенабирала в ПМ схему, щоб знати, скільки мені потрібно придбати моточків ниточок. То тут так багатенько хрестиків. І ще, ну, я вже коли позакінчувала закладки, марафон, було якесь різноманіття, то я вирішила, що тепер я буду вишивати пасму ниточок, а потім буду брати до рук бісер і вишивати потрошку бісерні заготовки. У мене вийшло вишити дві ниточки бісером, і у мене ось так воно вийшло, і це моточок, ой, моточок, боже, і це пакетик 5 грамів загалом бісеру. Я коли робила замовлення, дівчатка мені забули покласти три пакетики, замість того прислали лише один. Вони повернули кошти, все нормально. Я поки в Києві не шукала, бо, думаю, я ще ось цього синього замовляла. Я, мабуть, почну вишивати синім, подивлюсь, скільки йде синього, щоб знати, бо в мене точно така ще друга тунічка для другої моєї дочки. То щоб знати, що, можливо, я у них ще й буду робити до замовлення бісеру. Ну, коротше, я не поспішаю, мені це до травня місяця, то я думаю, то я встигну тут вишити. У мене там ще є заготовки бісерні, можливо, мені ще потрібно буде бісер дозамовляти, тож поки так от буду потрошку просуватися. Ось такі у мене досягнення, такі результати. Я дуже задоволена, незважаючи на те, що мені вдалося повишивати свої роботи лише півмісяця. Все, дякую за увагу і до нових зустрічей!